Багатьох людей цікавить питання, як можна продовжити час роботи акумулятора ноутбука. Адже через деякий час ємність батареї знижується, а так хочеться, щоб можна було попрацювати з ноутбуком якнайдовше без підзарядки. Тому зараз ми і поговоримо про те, як продовжити термін експлуатації батареї ноутбука і як збільшити час роботи ноутбуку від акумулятора. В сучасних пристроях найчастіше використовують літій-іонні батареї, термін роботи яких становить приблизно від 3 до 5 років за умови правильної експлуатації. Як правило, робота літій-іонної батареї розрахована на від 500 до 1000 циклів заряду-розряду. Після цього ємність акумулятора поступово знижується і може впасти до 80%. Так як же продовжити термін служби батареї ноутбука і чого слід уникати, щоб вона прожила якомога довше? Перше. Не можна зберігати акумулятор у розрядженому стані дуже тривалий час. Від цього псуються пластини елементів живлення, що згодом призводить до того, що батарея не може повторно зарядитись. Друге. Уникайте інтенсивної тряски, ударів та інших механічних пошкоджень акумулятора. Це може призвести до замикання пластин, і як наслідок нормальна зарядка батареї, як і її робота, стануть неможливими. Третє. Не використовуйте ноутбук на морозі. При мінусових температурах літій-іонні батареї швидко втрачають свою ємність. Четверте. Уникайте перегріву акумулятора. Пряме сонячне проміння або розташування ноутбука поблизу обігрівачів скорочують термін роботи батареї. Як же продовжити життя батареї ноутбука? Перше. Батарея час від часу повинна заряджатися і розряджатися. Якщо вона постійно буде підключена до електричної мережі, то згодом перестане виконувати свої основні функції – накопичення та віддачу електроенергії. Розряджаючи акумулятор і заряджаючи його, не обов'язково чекати повної розрядки та повної зарядки на 100%. Це рекомендується робити тільки в перші 3-4 цикли відразу після покупки ноутбука або нової батареї. Друге. Уникайте перегріву ноутбука і обов'язково слідкуйте за тим, щоб вентиляційні решітки пристрою були відкриті. Якщо покласти ноутбук на коліна, на покривало або на плед, то буде погіршено вентиляцію. Це призведе до перегрівання пристрою. Тому використовуйте спеціальну підставку або завжди ставте ноутбук на рівну поверхню, рівну тверду поверхню.
Третє. Не допускайте повного розряду батареї. Якщо заряд акумулятора знизився до 10-20%, потрібно або вимкнути ноутбук, або знайти можливість підключити його до електричної мережі. Четверте. Кожні 2-3 місяці виконуйте калібрування батареї. Обов'язково запам'ятайте, якщо ви купили неоригінальну батарею для свого ноутбука, то вона однозначно не триматиме заряд так довго, як це робила справжня батарея від виробника. Які б характеристики не були написані на акумуляторі підробці, я ще не зустрічав такого, щоб вони відповідали дійсності. Тому, виконуючи заміну батареї в ноутбуці, будьте дуже пильні та обережні. Краще купити більш дорогу, але оригінальну батарею, ніж дешеву підробку. Тепер давайте поговоримо про те, як продовжити роботу ноутбука від батареї. Навіть якщо ваша батарея ноутбука далеко не нова і не виконує своїх функцій на 100%, то завжди є способи збільшити час її роботи. Пропоную вам наступні способи збільшити час роботи ноутбука від акумулятора. Перше. Зменшити яскравість монітора. Для цього перейдіть в налаштування та виставте оптимальний для себе режим в параметрах дисплея. Друге. Вимкніть перехід в режим сну. Третє. Увімкніть режим енергозбереження в браузері Chrome. Для цього відкрийте налаштування браузера та пошукайте в них пункт «Ефективність». Якщо такого пункту немає, його можна включити, зробивши наступне. В адресному рядку браузера введіть наступне і натисніть Enter. Знайдіть пункт Enable the Battery Save Mode Feature in Setting і змініть його налаштування на Enabled, тобто ввімкнено. Далі знайдіть пункт Enable the High Efficiency Mode Feature in Settings і змініть його налаштування на Enabled, ввімкнено. Далі перезапустіть браузер Chrome, і якщо ви все зробили правильно, то в налаштуваннях браузера тепер з'явиться пункт «Ефективність». Перейдіть до цих параметрів та увімкніть заощадження пам'яті. Четверте. В налаштуваннях електроживлення виберіть схему «Економія енергії». Переходимо в панель керування, всі елементи керування, електроживлення. І тут вибираємо «Економія енергії». Якщо цього пункта немає, якщо такої схеми немає, її можна створити.
П'яте. Вимкніть всі непотрібні пристрої, ті, які ви зараз не використовуєте. Принтери, сканери, миші, зовнішні жорсткі диски, флешки і так далі. Якщо вам для роботи на ноутбуці в даний момент не потрібен Wi-Fi або Bluetooth, то їх теж краще відключити. Шосте. Закрийте всі непотрібні програми. Від одночасного запуску кількох програм збільшується навантаження на процесор, оперативну пам'ять, а іноді й на відеокарту. Через це збільшується споживання електроенергії від акумулятора. Щоб зменшити це споживання, закрийте всі програми, які ви не використовуєте і не плануєте використовувати. Сьоме. Намагайтеся використовувати менше віджетів та доповнень, які начебто і роблять роботу більш комфортною, але все ж таки навантажують процесор і призводять до того, що він споживає більше електроенергії. Зверніть увагу, що всі ці рекомендації призначені для продовження роботи ноутбука під час роботи від акумулятора. Тобто, якщо ноутбук підключений до електромережі, то ви можете виставляти максимальні параметри і ні про що не хвилюватись.